Всім доброго ранку! Вітаю вас на своєму каналі. Рада, що завітали. Значить, у нас сьогодні знову робота. І покажу вам, що я маю робити. Сьогодні трошки запущений варіант, тому роботи буде багато. Ось такий є квітничок, і його потрібно привести до порядку, щоб він гарно виглядав і радував своїх е, <laughs> господарів. Отже, прибрати все сухе. Ось це все сухе, досить так масивно воно є. Ось цю рослину нам, мені потрібно теж забрати її повністю. Деякі рослинки ось ці гарненькі ще залишити. Також потрібно посадити нову ось цю таку рослинку пальма і ось цей сукулент, такий як кактус. Там під низом є агроволокно старе, його це забрати. Також там засипані, по-моєму, камінчики, їх теж прибрати. Просто надати красивого вигляду і ось такий <laughs> досить багато роботи, на мій погляд. Не знаю, подивимося, як воно буде ось це все сухе забиратися. Я приступаю до роботи, а вам гарного перегляду.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There
Ну що, вже трошки картина вимальовується, посвітліло. От, вже видно ось ці е, гарні рослини кущиками. І це всередині дуже багато сухого, прямо, я не знаю, це таке враження, що це, е, знаєте, як в нас є пирій, якого дуже тяжко забрати просто взагалі. Оце таке враження, що воно все тут проросло ним. Е, агроволокно, правда, не на всю частину, а тільки тут смужка, але застелити треба на всю частину.
І камінці, я подумала, що вони їх будуть використовувати ще раз, але вони сказали, що вони будуть купляти нові, тому просто їх забрати, які добрі ще більш-менш, можливо, вони десь використають, а можливо, ні, і викинуть. Тому все лишнє забираємо, я так стараюся, бо в цій частині більш-менш вони ще нормальні і не так сильно заросли, бо там це вже просто капець-капець який. Бачите, там просто сітка, щетина, можна сказати. От, просто, просто щетина, і вони всередині. І тут нема агроволокна, і вони всі в землі, тому просто ми знімаємо верхній шар. Ну, я знімаю <laughs> верхній шар. От, а ось це засипаю, можливо, вони казали використають, а можливо і викинуть. От. Тому так, робота кипить. І, як то кажуть, скоро буде красиво. Ось бачите, як воно тут. І ями робляться, бо ви-, бо викопала ті рослини великі, і воно просто все в цьому сухому. І настільки міцно тримається, що це капець. Ось тут легко, а якщо взяти з кореня, це просто щось з чимось. Ну, але що зробити? Робота є робота. Так, і там теж так дуже. З цієї сторони трошки легше.
I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights.
Хочу вам показати, ще такого не зустрічала вживу тут. Але погляньте. Прийшла подружка. Маленька, правда, але дякувати Богу, що така. Бо якби була більше, то я би вже тут, певно, <laughs> не працювала. От так тут. Такі-то друзі тут приходять. Це вона була щойно біля мене. Я її порухала, і вона полізла собі сюди, сховалася під будинок. Маленька, але все одно. Ось так. Ну що ж, я вже посадила ось ці рослини, ось цю е, таку як пальмочку і ось цей вазоночок. Як тут настільки мілко, і там під низом просто море камінців, і взагалі таке враження, що там вже залито якийсь цемент. Там буквально, може, з п'ятнадцять-двадцять сантиметрів оце в тої землі є. Мені, правда, дали ще досипати, звичайно, такої трошечки, але все одно дуже-дуже мало. Не знаю, як тут ті рослини тут ростуть. І сказали ось цим ж поприскати від оцих бур'янів. Не знаю, бачите, можливо, з вас хтось знає, або комусь пригодиться така інформація.
Не знаю, чи воно дієве, я спитаю. От ось таке. Я порозбризкувала всю територію. І знаєте що? Моя подружка була тут, потім перелізла сюди. І нема, все, і вона пропала. Я тільки на секунду відійшла, буквально, і все. Я вернулася назад подивитися, чи вона лізе далі, і її не стало. І мені тепер треба застеляти, е, хочу агроволокном. І я не знаю, де вона ділася. Я розумію, що вона маленька, але все одно, знаєте, якось, це ж не ящірка безобідна, це якось е, трошечки не по собі так. Все-таки змія є змія. Тому не знаю, де вона пропала. Мала би тут десь бути, вона дуже швидко пересувається, наскільки я побачила, тому не знаю, якось не по собі там зараз мені застеляти <laughs> волокно. Отак. Нічого, якось будемо пробувати. Так, саме складніше я пройшла. Під будинком застелила, не бачила її там, не знаю, де вона. І волокно хочу вам показати зовсім інакше, не це, я не знаю. Вже третій раз я тут застеляю і таке, як сіточка. Сіре, я не знаю. Минулий раз було взагалі таке, як, я не знаю, як, знаєте, як клейонка. А зараз ось таке. Перший раз то було таке, похоже, як в нас, переважно чорне, звичайне. Кожен раз інакше волокно. Так, застеляємо. Кущики зразу на фоні робляться красивими, гарні такі. Це, я навіть не знаю, що, я обов'язково в інтернеті знайду, що це за кущ, і вам підпишу. Бачите, він вже пускає. Це, напевно, що відсвило. Я думаю, що це квітує квіточками. Має якісь, стається, квіточки. Не знаю, подивимося в інтернеті і обов'язково вам ось тут вставлю, що це за рослина. Самі цікаво, тому що дуже класно виглядає. Така міцна, пишна, об'ємна. От, хочеться знати. Показую вам готовий результат. Застелила, дала ще посередині смужку, тому що все-таки тут відстань трошки більша і був легенький зазор, тому, думаю, дам смужку ще таку довгу, щоб і там, і там, там, і там скріпити, і щоб не вилазили ті бур'яни, щоб надовше була красота. От так.
Ось такий. Камінчики вони не мають. Казали, що вони собі куплять новенькі і десь на вихідних засиплять. А старі камінці, ще є одна куча, але в них, походу, здається, немає нічого. Знаєте, якби в нас приїхали тачкою, зразу гарно <laughs> нагрузили, вивезли і все. А тут дали мені ось такі мішки. Ну, мішки, звичайно, довго не витримають. І взагалі не під камінчики, вони то тяжкі, пару шуфельок кинеш і воно вже тяжке. Тому винесли ще дві такі штуки. От. Вони теж вже повні, бо тому що ну, мало що там вміщається. Це дві, е, е, два мусорних мішки, це суто трава. Там камінчики, там камінчики і там камінчики. Ось так. У нас вже обід, пече, жара, пташки співають. І, в принципі, на сьогодні в мене все. Дякую, що були. Дякую, що додивилися. Якщо вам сподобалося і <laughs> вмотивувало вас на те, щоб в себе щось зробити до праці, то поставте мені вподобання. Якщо щось цікаве, пишіть коментар. Завжди всім рада у спілкуванні. Всім до зустрічі, пока!